Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, як вищі сили бачать ваш духовний розвиток. Можливо, хочуть вас похвалити, можливо, хочуть вам пенделя дати. Давайте подивимося, як вас бачить ваш духовний розвиток вищі сили. Так, як вищі сили бачать ваш духовний... Е, так, е, тінь ненависті, світ спокойствия. Е, ви тут ще не пропрацювали такий аспект, як тінь ненависті. Є люди в вашому пространстві, можливо, їх вже нема в вашому пространстві, можливо, це ваше минуле, ви ще на когось тримається злость. Злость, ненависть, ем, знаєте, воно у вас запаковане, ви це не проявляєте, ви це не проговорили, воно засіло у вас в тілі і може проявлятися як болячки. Ну, це можна змінити через любов і прийняття розуміння. Зрозумійте, що будь-які історії, які відбувалися в вашому житті, вони дані вам для росту, для уроку. Саме ті люди, які глибоко нас ранили, це наші такі, як я кажу, кармічні палачі, але вони нас привели до якогось осознання, до якихось трансформацій, до якихось перемін, через які ми, якби не пережили ці події, ми б не стали тим, ким ми стали. Да, можливо, ви ще не там, де ви хочете, де ви мріяли, но саме ця людина, де вам там нагамнячила в вашому житті, вона вас і запустила, перевела на іншу гілку реальності, да, і ви йдете, рухаєтесь до кращого свого життя, в тому числі до духовного розвитку. Часті історії, коли у вас рушиться все в житті, і ви тоді починаєте взагалі думати про ваш духовний розвиток. От ваша задача проаналізувати, на кого ви ще тримаєте злобу, ненависть, обіди, пропрацювати це, подякувати від душі, що да, вот, я зрозуміла, що ця людина прийшла, який урок мені підсвітити. І не забуваємо, що будь-які наші люди, вороги, які вам ненавидяться, які вам зробили боляче, вони вам же ж підсвічують вас. Тому ваша задача прийняти, да, він такий-то, такий-то, він це собі може дозволити, а я не можу. А треба, напевно, вже дозволити. Да? Десь бути розчотливою, десь бути меркантильною, десь бути там, не знаю, не літати в ілюзіях в облаках, десь не розчинятись в партнері, десь там, умовно, дозволяти себе більш любити, ніж любити і віддавати. А ми всі нас виховували як в дитинстві, ти всім должна, должен, ти всім служи, а потім нас витирають руки. Оце і підсвічують наші палачі, виходь з ролі жертви, виходь з ілюзій, виходь з ролі спасателя і так далі, і так далі. Тому оцю тінь вам треба прийняти, тому що це вас розрушає. Коли ми тримаємо, копимо обіди руками, це розрушає нас. А там та людина, вона навіть не знає, що ми там її тихонько ненавидім. Це розрушає лише вас. І коли ви там умовно розходитесь з кимось, ви часто бачите, що ви чахнете, тому що ненависть вас зжирає, а та людина прекрасно живе. І ви чекаєте бумеранг, його не буде.
Цього бумеранга не буде по одній простій причині, що ви не пройшли свій урок. А людина, яка мала прийти вам підсвітити ваш простір оцю історію, щоб ви змінились, трансформувалися, зняли рожеві окуляри, тому вона прекрасно живе. Тому не літайте в ілюзіях, не чекайте бумерангів, ніхто їх роздавати не буде. А коли ви пройдете урок, усвоїте, да, блін, я поняла, для чого ця людина проходила, пропрацюєте цю злость, ненависть, приймете цю людину така, як вона, подякуєте, відпустите, закриєте це минуле, да? Тоді е, займетесь своїм життям, покращите своє життя, станете успішною, щасливою. Оце і буде відповіддю, вона пройшла урок. І саме в той момент ви можете слідкувати, хтось, хто ці етапи вже проходив, я цей етап проходила, коли я стала активно займатися своїм життям, активно вчилась по-новому радуватися. Після духовного пробудження ти просто вчишся по-новому дихати, ходити, реагувати на людей і так далі, і так далі. І саме в цей момент я побачила, що ті обідчики, яких я прийняла повністю, зрозуміла, з якими уроками вони проходили і чому, і для чого, саме тоді я бач, побачила, що ми помінялись місцями, тому що я освоїла уроки. Розумієте? Тому питання тільки до вас. А ви чекаєте бумеранг. Бумеранг прийде тоді, коли кожен усвоїть свої уроки. Далі, як ще бачать вас вищі сили? Свет спокойствия, найдите умиротворенное внутри себя. От ви маєте прийти в такий дзен, що вас вже нічого не колих, не колихає. Дощ іде три дня в мене в місті. Ну окей, йде дощ. Супер, я приймаю цю погоду. Колись раніше, о, опять цей дощ. У природи нет плохої погоди, отак само має бути у вас. Тобто, як ем, себе відслідкувати, як я проходжу духовний розвиток? Якщо у вас менше стало все тригерити, значить ви на правильному шляху. Якщо ви займаєтесь духовним розвитком і вас все кругом бісить, ви щось міняєте і все, все на місці стоїть, значить щось ви робите не те, либо самообманом, либо дуже мало. Тобто ви маєте в благость прийти, в спокойствие, як ще бачать вищі сили, світ благословення, вас благословляють на всі дороги, підтримують, дають підказки, підтримку, вірять в вас більше, ніж ви самі в себе. Як ще бачать вищі сили? Тінь невідповідності. Для одиноких, якщо ви хочете зустріти якогось конкретного партнера, ви ще не відповідаєте тому рівні. Чоловіки так само. Ви маєте зрозуміти те, що це, що ви сьогодні маєте на сьогоднішній день, це те, на що ви заслуговуєте. Це аля така правда, і ви це маєте прийняти як факт. Зараз я вам скажу такі речі неприємні для вас. Якщо ви живете з аб'юзером, ви заслуговуєте саме на аб'юзера. Знаєте чому? Тому що ви в жертві. І поки ви не зміните, не пропрацюєте свою жертву, який би чоловік не прийшов, він буде аб'юзером.
Бо дві люди не зустрічаються, і мужчина включається на вашу програму. Ага, ти жертва, значить я маю бути тираном. По-інакшому це не працює. Те саме там умовно про одиноких, хто хоче зустріти якогось відповідного партнера. Ви його не зустрінете, тому що у вас, наприклад, є страх одиночества, страх довіри. Ви хочете там умовно шикарного, багатого, а ви там на дні сидите, навіть зарплати не маєте. Ну про що ви говорите? Тобто тут вищі сили дають вам підказки, що ви повинні прийняти факт, що те, що зараз є в вашому житті, ви на це заслуговуєте. І якщо вас не влаштовує те, що ви маєте тут і зараз, то вам пора щось міняти, йти в другу, другою дорогою, другим вибором, щось робити для того, щоб запустити благосні зміни в житті. Буквально на днях попався мені ролик з таким запитанням, і я вам задам це запитання. Тут і зараз, сьогодні, ви живете те життя, про яке ви колись мріяли? Задайте собі запитання і повідчувайте, чого ви добились, до чого ви прийшли з того, що колись ви там мріяли десять років назад, двадцять, тридцять, ви прийшли до цього. Ви задоволені тим життям, яке ви живете. І ви знаєте, я так зупинилась на цьому ролику, блін, да, те все, що я маю тут і зараз сьогодні, я про це мріяла і я до цього прийшла. Ну а далі, далі слідуючі цілі і слідуючі горизонти. Коли людина не знає апріорі, що вона хоче і куди вона йде, <clears throat> вона просто тече по течії як Г. Тому ви маєте чітко знати, що ви хочете, чого ви гідна, гідний і куди ви рухаєтесь. Якщо ви цього не знаєте, ну так все в житті у вас і відбувається. Ви маєте знати, чого ви хочете. Почніть з цього, можливо, це вам допоможе. Як вищі сили ще вас бачать? Світ разуму. Ну от ви більш з голови живете, да? А ви маєте через усвідомлення знайти. Мозк постійно нас болтає. Йому нахрен не треба ваші трансформації, духовний розвиток, завдання мозку вижить. Зачем ти там підеш десь проявлятись? Сиди на зар... на зарплаті, получай стабільну зарплату. На жрачку хватить, комуналку заплатити в лучшому случаї хватить. Мозк болтає, ваша задача більш до усвідомлення, рефлексії приходити, а чому так, а чому так, а, а куди це веде, а що це за підказки і так далі. Тобто більше відключайте десь мозок, а більш аналізуйте глибинно, а що я чувствую в цей момент, коли я розбираю те чи інше питання, і так далі, і так далі. Далі, якась частина людей, які будуть мене дивитися, застрягли на етапі прийняття своєї тіньової сторони і взагалі розуміння темних сил. У вас є Дуальність. І поки ви в цій дуальності, у вас е, темні сили, там, е, темна ваша сторона – це погано, світла сторона – це хорошо. І от хто в синдромі хорошого девочки, хорошого мальчика, ви, звісно, тільки западаєте в хорошість. І ви попадаєте куди? Правильно, в жертву, в аб'юз і так далі, і так далі. Найобують вас всі з різних сторін, оце ви граєте в святого. Ваша задача – зняти з себе корону. Ви не святий, ми не боги. Ще не одної людину святу я тут не зустрічала на планеті, і я не являюсь такою. Ви маєте прийняти е, темний свій шлях душі. Він у вас був і в минулих реінкарнаціях, і в цьому житті е, різні історії в кожного були. Да? Інколи ви десь, може, можливо, проходили такі іспитання, уроки, де ви і не розуміли, що ви погано вчиняєте, і потім наслідком це показували. Ви маєте прийняти в собі все. Важливо усвідомити і не боятися темних аспектів свого життя. Ви маєте прийняти, поки ви своєї тіні не приймете, поки ви будете від неї відмахуватися, боятися в тому числі, що якщо я прийму свою темну сторону, все, світ рухне, я стану розрушати. От ваша задача навчитись обуздати свою темну силу, язик за зубами тримати, особливо люди, які з місією, в них сила слова. Ваші дві фрази, вслід сказані з ненависті, про що нам і сказала перша карта, лягає прокляттям на ту людину. І всі сили чують е, запрос до виконання. Далі людину наказують, а потім бумеранг прилітає вам. За що? За те, що ви силою слова скористались не во благо. І багато хто мене буде дивитись, навіть не осознає, про що я говорю. Хто поняв, то поняв. Приймайте свою тінь. Тіні нема цілісності вас, коли ви тільки хороший або ви тільки поганий. Ви маєте все об'єднати, прийняти в собі і йти в благость. Не так, як всім надо, а так, як треба тільки вашій душі. Духовний розвиток ми не проходимо з партнерами разом, да, один на двох духовний розвиток, з дітьми, з батьками, з родственниками, з клієнтами. Ми, як душа, кожен цей шлях топає своїми ногами. І просто в нас є оці попутчики, да, і лиця міняються, люди приходять, уходять. А ти лишаєшся один на один з собою. От задача прийняти себе і займатися далі своїм розвитком. Далі зверніть увагу, світ прощення. Прощать невигідно, тому що коли ви не прощаєте людину і ви не маєте, Боже, я така свята, всіх прощаю. Ні, доусвоїти урок, зрозуміти, що ця людина підсвітила, допройти урок і попрощатися з цією людиною в благость. Да, сказати, практика, я така, я всіх люблю сьогодні. Проговоріть хоч один день. Попробуйте один день казати, от воно чмо там стоїть, щось там тобі навішує, тут тригерить, а ви йдіть в прийнятті, я тебе люблю, я тебе приймаю. Да. Попробуйте. От Це така практика, не надінеш її на голову, але вона працює, повірте. І тоді ви щолкає вас осознання, прийняття вас, ви маєте прийти до того і точки свого духовного розвитку, що будь-яка людина, яка вас там бісить, яка неправильно поступає, ви маєте прийти до такої точки, коли в цей момент я прийшла до нього. Да, я розумію, яка це людина, але теж через неї творець грає якусь гру. Розумієте? Ця людина теж проходить свої уроки. Оце і є прийняття. Не спор, що ой, та вона така, ой, а там бабки сидять на лавці, тільки серуть. Це творець грає, якийсь набирається досвід через цих людей. Ця людина проходить такий досвід. І всі такі гнилі люди, які є в пространстві, вони глибоко нещасні люди в душі. Люд, людина, яка радісна, яка все зашибісь, ви ніколи її не побачите з кислою міною. А кисла міна, завісті, оці, конкуренція – це люди глибоко нещасні в душі, які не працювали над собою, не були ні в якій терапії, не працювали над собою, в них винен весь світ, тільки не вони. От відповіді в кожній людині всередині. Тільки одна людина йде з цим розбиратись, а друга людина кляне весь світ. Ваша задача вибирати. І тоді, коли ви почуєте, прийдете в баланс і будете, буде у вас цей світ гармонії. Вот. Знаєте, згадуються ці слова цього мужчини, блогера: «Мне этот мир абсолютно понятен. Дайте мені спокойствие, умиротворение і так далі». Вот до чого кожна душа в духовному розвитку має прийти. Не спорити з ідіотами, не спорити з долею, не спорити з подіями, які в нас в світі. Приймати цей досвід, це моя душа саме в цей період вибрала прийти. Задача кожного – займатися своїм духовним розвитком і собою.